Відома причина провалу збірної України на Євро. Перед турніром у колективі стався конфлікт між тренером та футболістом. Шахтар продав свого легіонера, а Дніпро-1 доживає останні дні. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого традиційний вже заклик підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Також нагадаємо про можливість виграти ось цю форму київського «Динамо» усього за підписку та коментар. Усі деталі в описі до цього відео. Ну і поки чемпіонат Європи на кількаденній перерві, переводимо фокус своєї уваги на Кубок Америки, де також відбуваються не менш запеклі бої на футбольному полі. І на кожен із цих матчів наш партнер компанія GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі до цього відео ви зможете знайти для себе ексклюзивний бонус. Тож і ми з командою звернули свою увагу саме на Кубок Америки. Сьогодні будемо ставити на індивідуальний тотал Уругваю більше двох у матчі з Болівією та загальний тотал 2,5 у грі Панама проти Сполучених Штатів. Ну і традиційно розпочинаємо із огляду тих матчів чемпіонату Європи, які відбулися напередодні. Окрім нашої групи, вирішували свої питання ще й у квартеті F. Там розпочнемо із матчу Туреччина-Чехія. Чехія вже з 20-ї хвилини мусила грати у меншості через вилучення Антоніно Барака. У другому таймі суперники обмінялися голами. На м'яч Хакана Чалханоглу чехи відповіли результативним ударом Томаша Соучека. Втім, на четвертій компенсованій перемогу для турків вирвав Дженк Тосун. Це 2-1. А от у паралельній грі сталася справжня сенсація. Дебютанти Євро, команда Грузії, перемогла Португалію. Вони повели проти Роналду і компанії вже на другій хвилині, відзначився Хвіча Кварацхелія. Підсумковий рахунок з пенальті встановив Жорж Мікатуадзе, тож поразка Португалії 0-2. І за підсумками групи Португалія та Туреччина проходять далі із першого та другого місця, а Грузія із 4 балами кваліфікувалася з третього. Окрім того, стали відомі усі пари 1/8 фіналу. Розпочнуться ігри у суботу 29 червня. На цьому етапі зіграють Німеччина проти Данії, Іспанія проти Грузії, Франція проти Бельгії, а Португалія зустрінеться зі Словенією. З іншої сторони сітки на нас чекають такі матчі: Швейцарія, Італія, Англія проти Словаччини, Румунія гратиме із Нідерландами, Австрія зустрінеться з Туреччиною. Далі переходимо до трансферного блоку, адже Шахтар за чималі кошти продав свого легіонера, а одеський Чорноморець, на жаль, залишився без головного тренера. Із тренера Чорноморця і розпочнемо. Роман Григорчук офіційно призначений наставником Нефтчі. Із екс-тренером Чорноморця було досягнуто домовленості та підписано дворічний контракт. Про це повідомляє офіційний сайт азербайджанської команди. Угода Григорчука із одеситами спливала 30 червня цього року.
Покинув Шахтар легіонер, і мова про Даніеля Кастільйо. У другій частині минулого сезону він на правах оренди виступав за сербський «Партизан». Нині ж він перейшов до Мітюланда, деталі трансферу не розголошуються. За інформацією датських ЗМІ, сума трансферу склала 4 мільйони євро, тож можна говорити про повноцінний трансфер. Ну і не полишає надій закрити трансфер Себальйоса київське «Динамо». За інформацією Ігоря Бурбаса, сторони все ж вдарили по рукам і з дня на день про перехід оголосять офіційно. У Києві колумбієць поки в оренді на півроку, цього часу достатньо обом сторонам, аби придивитись одна до одної. Після цього, в залежності від кількості зіграних матчів, у киян буде опція повноцінного викупу захисника, повідомляє Бурбас. Ну і далі поговоримо про Дніпро-1, адже новин про цю команду дуже багато. Нині відкрито про зникнення клубу говорить навіть комерційний директор В'ячеслав Фрідман. Втім, для вболівальників дніпрян все ж з'явився невеличкий, але промінчик надії. За даними того ж Ігоря Бурбаса, Дніпро-1 може зникнути із футбольної карти України вже найближчої доби. Більше про це у коментарі для «Тато Таке» розповів сам Фрідман. У нас є кошти, але на весь сезон їх не вистачить. Так, можна намагатися боротись за групу Єврокубків, можна продавати лідерів, які залишаються на контракті, але чи є сенс битися в агонії? Легше роздати борги і не мучитись, закрити проект солідно, без скандалів та судів, просто через відсутність коштів на подальше існування. Скажемо чесно, продовжує Фрідман, Дніпро-1 майже не дихає. Потрібно набратися сміливості та констатувати смерть. Втім, пізніше у коментарі тому ж виданню він заявив, що є шанс на порятунок команди. Ми не збираємося робити радикальних заяв. Припускаючи сумний фінал, я говорив про найгірший варіант, але це не означає, що ми нічого не робимо. Наразі ведуться перемовини із двома потенційними інвесторами. Збір команди у Дніпрі заплановано на 6-7 липня. Тренери планують навчально-тренувальну частину, а далі команда має переїхати до Ужгорода. Ситуація складна, але ми сподіваємося на оптимістичну розв'язку. Також відомо, що головним тренером Дніпра-1 поки залишається саме Юрій Максимов. Ну і закінчимо сьогодні національною збірною України та історією, яка, можливо, проливає світло на такий невдалий наш виступ на європейській першості. Справа в тому, що незадовго до початку чемпіонату Європи між головним тренером та одним із наших лідерів на футбольному полі стався відкритий конфлікт. Журналіст Ігор Бурбас розповів про конфлікт у національній збірній між наставником Сергієм Ребровим та футболістом Олександром Зінченко. Про це йому нібито повідомили самі гравці національної команди. Я не хотів під час Євро виносити цю історію, бо я знаю її вже кілька місяців, але зараз уже дочекався моменту, коли можна розповісти. Кілька місяців тому у таборі збірної був майже відкритий конфлікт між Зінченком та Ребровим.
Це підтверджена інформація з команди, тому я гарантовано за неї відповідаю. Зінченко у таборі збірної був незадоволений методами роботи Реброва, каже Бурбас. Він ходив і накручував пацанів, говорив на кшталт: блін, ну у Реброва щось усе незрозуміло, ми якось граємо дуже складно, раніше все було дуже просто. Втім, за словами журналіста, тренер та футболіст нібито дійшли згоди, вони провели розмову тет-а-тет, після чого потисли руки. А чи вплинуло це на перебіг подій під час чемпіонату? Вирішувати вам, вболівальники. Пишіть свої думки у коментарях. Ну що ж, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, а також напишіть, будь ласка, будь-який коментар, який дуже допоможе нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.